Слава Україні, мої любі глядачі! Вітаю вас щиро від серця до серця. Нехай це сьогоднішнє спілкування принесе вам не тільки відповіді, а й тепло, віру, ясність. Нехай ангели тримають вашу душу в обіймах, а життя несе тільки добрі новини. А зараз подивимося, що доля нам шепоче. Питання тривожне, не для слабких нервів, але й важливе, бо всі ми хочемо знати, чи Європа залишиться спокійною, чи знову темні сили щось готують. Дивимось на карти і кажу тобі, як є. Такс, перша карта, лицар кубків. Це не воїн з гранатою, а радше посланець з миром. Карта каже, що зараз Європа більше в емоційному настрої, відкритості, спробі порозумітись. Видно, що конкретної хвилі агресії нема. І служби працюють активно. Поки що спокій, хоч і з настороженістю. Друга карта – королева жезлів. О, а це вже сильна фігура. Тут видно, Європа готова, вона не наївна, вона вже з досвідом. Служби безпеки пильнують, політики діють впевнено. Карта каже, навіть як будуть спроби, їх можуть зупинити на етапі планування. Є рішучість і чітке бачення. І третя карта – двійка кубків. Це карта партнерства, довіри, співпраці. Дуже сильний знак, що спецслужби країн працюють разом. Інформація передається, координація є. Це дуже зменшує шанси на масові теракти. Єдність – то найкраща протидія загрозі. Карти кажуть, масових терактів у Європі найближчим часом не видно. Є поодинокі спроби, але загальної хвилі терору не буде. Спецслужби сильні, готові і працюють спільно. Люди теж насторожені, і це добре. Так що спати можна, але з одним оком привідкритим. О, то вже питання з перчиком. Орєшнік, то видно щось хитре, може, десь між дубінкою і гумовим гостинцем. Але добре, дивимось, що карти кажуть про те, чи почне русня масово готуватись до якихось нових розгонів. Так, перша карта – четвірка жезлів. Ага, тут видно, що в них є план і база. Тобто вже щось готове, є виробництво, контакти, можливо, навіть запаси. Карта про фундамент як святкування підготовки. Видно, що нарощення не буде з нуля, основа вже є і будуть тільки добудовувати. Друга карта – король мечів. Оце вже серйозно. Це влада, структура, силовики, накази. Король мечів – то не про демократію, то про контроль. Видно, що на верхах є чітке рішення підготуватись. Так що так, задумка є, і вона від керівництва. І третя карта – лицар мечів. А це вже дія, швидка, агресивна, рішуча. Значить, вже щось запускають. Може бути постачання, закупівлі, контракти. Карта каже, їдуть, летять, везуть. Так що так, процес пішов. Так.
В Росії готується масове нарощення «Орєшніка», але через ситуацію із санкціями то не все так просто, як вони планують. Ой, то вже питання, що всім у серці палає. Чи погодять ті американці новий пакет допомоги, чи знову будуть думати, радитися, вагатися. Беру карти, дивлюсь і розказую, як є. Такс, перша карта, королева жезлів. О, то дуже добрий знак. Ця королева сильна, впевнена, ініціативна. Вона символізує жіночу рішучість і підтримку. Може означати, що в Конгресі чи Білому домі знайдеться лідер, яка притисне питання допомоги і витягне його на голосування. Є воля, є енергія, є бажання допомогти. Друга карта – п'ятірка кубків. А тут вже сум, розчарування, втрата. Видно, що всередині штатів є опір. Хтось не хоче погоджуватись, хтось бачить тільки втрати, а не користь. Може бути політична боротьба, емоційні заяви, типу «ми вже стільки дали, і що з того?». Але ця карта також каже, не все втрачено. Дві чаші ще повні. І третя карта – сімка мечів. А це вже карта хитрості, маніпуляцій. Видно, що рішення буде прийматись не зовсім відкрито. Можуть бути закулісні домовленості, політичний обмін якийсь проти і за, не на камеру. Але карта також вказує, погодять, але через обхідні шляхи, компроміси, торги. Ну і що я скажу? Так, пакет допомоги від Америки буде погоджений, але не одразу, не просто і не без нервів. Всередині боротьба, хтось буде проти, хтось там хитрий, але ключові фігури все ж проштовхнуть це рішення. Як кажуть у нас, через терни до правди. Ой, ну тепер дивимось, чи вдалося нашому Зеленському таки достукатись до Трампа про ППО, про небо, про захист. Бо то питання не про політику, а про життя. Карти в руках, розклад ясний, кажу по правді, як є. Такс, перша карта – Паж Пентаклів. Це карта нової надії, першого кроку. Видно, що тема ППО точно піднімалась, і Зеленський зумів донести, що то не просто прохання, а потреба. Є інтерес з боку Трампа, може навіть перший поштовх до дій. Але поки що початковий рівень, обговорення, пропозиція, можливо, навіть технічні консультації, то тільки початок дороги. Друга карта – четвірка жезлів. А оце вже дуже добрий знак. Це карта стабільності, радісного результату, домовленості. Може бути, що після зустрічі було досягнуто попередню згоду, не просто поговорили, а таки потиснули руки.
Є атмосфера підтримки, партнерства, позитиву, можливо, вже йде підготовка до якихось практичних рішень. І третя карта – лицар мечів. А це вже про дію. Причому швидку, рішучу. Хтось після зустрічі не відклав питання в шухляду, а почав щось рухати. Листи, документи, контакти, можуть бути конкретні кроки вже найближчим часом, хоч не від самого Трампа, а від його оточення, команди, союзників. Ідуть процеси, що можуть реально вплинути на ППО. Карти кажуть так, Зеленський зумів домовитися з Трампом про посилення ППО. Не на 100%, ось вам ракети, але на рівні домовленостей, розуміння і старту дій. Вже є рух, і він буде тільки прискорюватись. Карти кажуть, буде з того щось добре, не просто балачки. О, ну то вже питання важливе, бо як щось міняється вгорі, то кожен українець хоче знати, то на краще чи знову шило на мило. Добре, дивлюсь. Такс, перша карта – туз мечів. О, то дуже потужна карта. Це рішучість, нові ідеї, прозріння. Видно, що зміни в уряді не випадкові. Це як відрубати старе і почати нове. Карта каже, рішення приймались сильно і цілеспрямовано, щоб зрушити щось, що застигло. Нові люди або нова політика йде з ясністю і точністю. Друга карта – вісімка жезлів. А це вже про швидкі зміни. Все відбувається дуже динамічно, без затягування. І що цікаво, карта показує, що ефективність від змін ми відчуємо досить скоро. Може, ще влітку побачимо результати або конкретні дії. Це рух вперед, без болота. Третя карта. Королева Пентаклів. О, це дуже добра карта. На завершення. Вона про господарність, стабільність, мудре управління. Значить, в уряд можуть зайти люди, або вже зайшли, які вміють працювати з фінансами, ресурсами, соціальними питаннями. Карта каже, буде турбота про економіку, людей, реальні речі, не просто політика. Ну і що я скажу в підсумку? Так, зміни в уряді на краще. Вони рішучі, туз мечів, швидко дадуть результати, вісімка жезлів, і принесуть стабільність та господарський підхід, королева пентаклів. Буде менше балачок, більше справи. Побачимо дії, а не лише обіцянки. Скільки ще буде того жаху, сирен, вибухів, руйнувань? Дуже болюче питання, аж руки тремтять, коли карти витягаю. Дивимось на карти з надією, але й з повагою до правди.
Такс, перша карта – лицар жезлів. Оце карта гарячого руху, атаки, пориву. Видно, що масовані удари, то ще активна фаза, ворог діє швидко, з напором намагається встигнути до якогось вікна, поки не стане пізно. Карта каже, зараз ще триває активна фаза терору, але то ненадовго, вогонь то сила, але й швидко вигорає. Друга карта – паж кубків. А тут вже з'являється надія. Це карта емоційного послання, несподіваної доброї новини. Після періоду активних атак можуть початися сигнали про зменшення інтенсивності або дипломатичні рухи. Це ще не кінець війни, але вже полегшення. Може, хтось із партнерів щось рішить або дасть більше ППО. І третя карта – вісімка пентаклів. А це карта поступової щоденної праці. Вона каже, захист країни вдосконалюється, система ППО стає кращою з кожним днем. Тобто терор триватиме ще трохи, але результативність атак зменшуватиметься. Ми вчимося, адаптуємось, здобуваємо досвід. Ну і що я скажу? Масовані атаки ще будуть протягом кількох місяців, але поступово їх сила і результат зменшуватиметься. До осені можемо вже бачити значне зниження інтенсивності. Карти не кажуть «все кінець», але дають надію, світло вже на горизонті, і ми до нього йдемо крок за кроком. Ой, слухай мене уважно, бо тут не просто карта, а реальність на передовій, яка серйозно впливає на життя людей. Дивимось, як воно там на Сумщині. Перша карта – четвірка жезлів. Можливо, смисл полягає в тому, що люди тримають оборону стійко. Є деякий спокій перед боєм, позиції зміцнені, укріплення зроблені, можливо, навіть налагоджено логістику. Це як той момент, коли зима прийшла, все біліє, тихо. Але знаєш, що завтра може бути заметіль. І допомога йде, родичі збирають передачі, волонтери несуть потрібні речі. Друга карта – двійка мечів. Тут є рішення, що на вилці – залишатися чи йти в наступ. Такі питання в командуванні. Або відкрити вогонь, чи чекати. Це карта нейтралітету, зважування, очікування. Можливо, оборонці чекають на чіткий наказ, на розвідку або на нові системи ППО. Є напруга, але без паніки. Кожна угода, кожне рішення під світлами голови, а не паніки. Третя карта – сонце, гарна карта. Вона каже, на цьому напрямку є прогрес. Можливо, буде ефективна відсіч або навіть контрнаступ. Є підтримка і з технікою, і з морально. Це карта оптимізму, сили і ясності.
Люди дихають із полегшенням і навіть у важких умовах бачать, що небо є. Наразі на Сумському напрямку стабільна оборона, четвірка жезлів, та позиції тримають. Рішення в процесі, двійка мечів, да, чекають сигналу, не йдуть поспішно. Оптимізм і підтримка сонце, моральний дух високий, є просвіти і надія. Є шанс, що згодом Сумщину почнуть звільняти, і підтримка буде помітніша. Ой, ну то питання дуже на часі, бо ворог лізе, як тарган із дірки, постійно нагло з новими схемами. А ми всі чекаємо, чи з'явиться вже нарешті те рішення, що дасть гідну відповідь і зламає їм зуби. Дивимось, що карти кажуть. І я тобі, як є, все поясню. Перша карта – Паж мечів ОО, то карта розвідки, інформації, спостереження. Видно, що вже зараз ведеться і дуже активна аналітика. Наші шукають слабкі місця у ворожих діях, вивчають, адаптуються. Ще нема готового рішення, але дуже серйозно працюють над ним. Нові люди, нові підходи, нові технології – все в процесі. Друга карта – закохані. А тут карта вибору. Дуже ймовірно, що в найближчому часі буде прийняте ключове рішення, яке саме озброєння використати, як реагувати, з ким співпрацювати. Може йтись про союз або підтримку від партнерів. Це не просто техніка, це кооперація, розуміння, єдність з тими, хто хоче допомогти. Третя карта – шістка жезлів ОО, то вже перемога. Карта показує, що рішення таки буде знайдено, і воно буде ефективне. Люди, які над цим працюють, отримають визнання. Результат буде відчутний. Наші вийдуть із ситуації не просто живими, а з піднятими головами. Успіх буде. Так, рішення, яке допоможе протидіяти посиленим атакам, буде знайдено. Зараз активна фаза пошуку, паж мечів, далі вибір та координація з союзниками, закохані. І вже незабаром результативна відповідь, що дасть перемогу на певному напрямку, шістка жезлів. Світло вже близько, і руки наші не порожні. Ой, ну тепер давай глянемо на те, що всі думають, але не всі кажуть вголос: НАТО, воно сила чи просто клуб з кавою і балачками? Чи показали вони себе справжніми захисниками, чи таки заслабли перед викликами? Перша карта – двійка пентаклів, ага, отут видно, що НАТО реально балансує. То дають, то чекають, то підтримують, то вагаються.
Карта показує, що рішення в альянсі як на гойдалці: один за, інший проти, а хтось взагалі відвертається. Виглядає не дуже твердо, правда? І саме це створює враження слабкості. Друга карта – король кубків. Тут вже тонкість. Цей король, дипломат, психолог, емоційно врівноважений. НАТО працює через вплив, через переговори, а не через різку силу. То не генерал з мечем, то радше політик у костюмі. І от саме це люди сприймають як м'якість, хоча всередині є досвід і авторитет. Але на фоні агресії воно виглядає трохи, як кажуть, мильно. Третя карта – страшний суд. О, а це вже серйозно. Карта великого пробудження, переродження, переоцінки. НАТО опинилось перед моментом істини. Усе, що було приховано, вийшло назовні. Їхня вага, структура, швидкість реакції – все під лупою. І карта каже, або вони зміняться, або втратять авторитет. Це момент правди для Альянсу. Так, НАТО частково показали свою слабину, особливо в очах тих, хто чекає на чіткий, сильний захист. Балансування, двійка пентаклів і дипломатія, король кубків виглядають слабко на фоні війни. Але страшний суд каже, вони це бачать, і перед ними стоїть завдання змінитись, оновити структуру або втратити довіру. Час покаже, але момент істини вже настав. А тепер прощаюсь з вами, мої золотенькі. Нехай кожне слово, що ви сьогодні почули, стане для вас світлом у темряві і підтримкою у тривозі. Хай ваша дорога буде рівна, хата повна любові, а душа вільна, як пташка над полем. До нових зустрічей! І пам'ятайте, добро завжди перемагає.